Всіх вітаю на каналі ем те. В цьому відео я розкажу все, що вам потрібно знати про копітрейдинг ем те на BingX. Розберемо всі кроки, як почати копіювати, як правильно налаштувати та що робити, якщо щось не працює. Поїхали! Останні місяці біржа BingX почала активно розвивати свій сервіс копітрейдингу, додає нові торгові пари та пропонує дуже приємні умови, тому останнім часом ем те почав активно торгувати саме тут. Всього за останні тридцять днів вдалося збільшити депозит більш ніж на чотири відсотки, а за весь час торгівлі це вже більше вісімнадцяти відсотків. При тому, як ми бачимо, прибуток тих, хто копіює угоди, тут поки що не дуже великий. Вся справа в тому, що активно ми цей копітрейдинг не рекламували, і тому що два тижні тому тут було лише вісімдесят вісім підписників, в десять разів менше, ніж зараз. Активно почали підписуватися лише протягом останніх десяти днів, бо ем те вийшов в топ консервативних трейдерів на платформі. Консервативний значить, що трейдер торгує з невеликим ризиком. Як ми бачимо, навпроти ризику тут одиничка по десятибальній шкалі. Бо поки інші копітрейдери живуть пару місяців і зливають всім депозит, ем те заходить менш ніж на один відсоток в угоду і торгує дуже обережно. При тому, звісно, ми все одно попереджаємо, що трейдинг – це річ непередбачувана і ризикова, і ви долучаєтеся до копітрейдингу лише на власний ризик. Жодних гарантій успіху немає, тому не закидайте грошей більше, ніж ви готові втратити. Такими темпами рано чи пізно місця для копітрейдингу почнуть закінчуватися, і копітрейдинг стане доступним лише нашим рефералам, тому обов'язково реєструйтеся по нашому реферальному посиланню. Воно буде в описі під відео. Якщо ви зареєструвалися на BingX не по рефералці, іноді це можна пофіксити. Для цього заходимо в свій профіль, і ось тут буде поле «Автор мого запрошення». Якщо тут пусто, буде кнопка «Змінити» і можна буде вписати код запрошення Arch. Таким чином ви забезпечите собі місце в копітрейдингу, коли не рефералів почнуть видаляти. Ну і традиційно, за нашою рефералкою також найкращі умови на біржі, тому не пропускайте цей момент. Окей, зареєструвалися. Тепер, щоб підписатися на копітрейдинг, треба перекинути на BingX гроші. Зараз ми це швиденько зробимо. Щоб дізнатися, на яку адресу закидати гроші, заходимо в свій гаманець та натискаємо «Внести депозит». Тут обираємо валюту, яку хочемо закинути, та обираємо мережу. Я рекомендую користуватися бі ен бі Smart Chain, бо її підтримують всі біржі та тут виходять найменші комісії. Зверніть увагу, тут буде внизу писатися, на який рахунок вам закине кошти, щоб не заплутатися. Копіюємо адресу і переходимо в біржу, з якої перекидаєте гроші. Я перекину з біржі Bybit. Тут також заходимо в свій гаманець та натискаємо кнопку «Виведення».
Тут обираємо таку саму валюту і таку саму мережу. Це дуже важливо, бо ви можете втратити гроші, якщо відправите не туди. Я обираю ю ес ді ті, і тут в мене вже збережена адреса для BingX. Як ми бачимо, в мережі бі ен бі Smart Chain комісія тридцять центів, в той час як в T R C двадцять аж півтора долара. Вводимо суму, для прикладу я перекину триста доларів. Відправляємо, далі вам, в залежності від біржі та ваших налаштувань, запропонує пройти певні підтвердження через коди на e-mail, телефон чи аутентифікатор. З цим ви, сподіваюся, якось впораєтеся самі. Через кілька хвилин кошти мають з'явитися на біржі BingX, на тому рахунку, який ви вказували в налаштуваннях. Тепер ми нарешті готові копіювати. На комп'ютері знайти правильний копітрейдинг простіше за все. Просто перейдіть за посиланням, яке буде в описі під відео. Якщо ж ви заходите з телефона, або ж якщо посилання чомусь не працює, то копітрейдинг ем те можна знайти і через пошук. Заходите в розділ копітрейдингу і в пошуку пишіть Мамкин Трейдер англійською. Вам видасть два результати, не лякайтеся. Це не злий клон ем те, просто на BingX є два типи ф'ючерсів – безстрокові та стандартні, і обидва доступні на копітрейдингу. Нас цікавлять лише безстрокові ф'ючерси. Стандартними ем те не торгує і на них підписуватися не потрібно. Але, як ми бачимо, кілька людей все одно підписалися, що ж ти поробиш. Обираємо безстрокові ф'ючерси і попадаємо на сторінку ем те. Тут натискаємо «Копіювати». Тепер найважливіший момент, тому будьте уважні. Вам може запропонувати вибір або копіювати за ордером, або за співвідношенням позиції. До того ж, переклад постійно змінюється, раніше ці опції називалися за фіксованою маржею та за позицією. Так от, дуже важливо обрати саме співвідношення позиції. В англійській локалізації це називається Position Ratio. За цим налаштуванням ви будете заходити на той самий відсоток в угоду, як і майстер-трейдер. В поле кошти для копітрейдингу вводимо загальну суму, яку ви хочете закинути на копітрейдинг. Саме з цієї суми буде заходити на один відсоток в позицію. Тут не забудьте обрати правильний рахунок. Закинути можна з фондового рахунку або з рахунку ф'ючерсів. Після цього рекомендуємо прибрати галочку «Одразу копіювати позиції трейдера». Якщо залишите цю функцію, то ви одразу зайдете у всі відкриті угоди, незалежно від того, по якій ціні вони були відкриті. Тобто угоди можуть відкритися по гіршій ціні, ніж у ем те, і піти в мінус. Без неї у вас будуть відкриватися лише нові угоди. У вас також може бути ваучер на субсидію, який покриває частину збитків з копітрейдингу, якщо вони раптом будуть. Їх іноді роздають новим користувачам. Все, більше нічого налаштовувати не треба. Ніякі стоп-лоси, тейк-профіти або торгові пари. Якщо ви не довіряєте копітрейдеру, то краще взагалі не копіювати. Просто натискаємо «Копіювати зараз» і вуаля, ви підписалися на копітрейдинг. Віднині ви будете повторювати всі нові угоди.
Наразі поточні позиції МТ відкриті для загалу, проте в майбутньому МТ хотів їх закрити, тому відображатися буде лише історія торгівлі. В історії торгівлі, як ми бачимо, дев'ять з десяти позицій останнім часом закривалися в плюс. Також можна подивитися список найбагатших підписників. Ось якийсь китаєць заробив вже собі тисячу доларів. На цьому все. Підписуйтеся на копітрейдинг, всі посилання будуть в описі під відео. Якщо інструкція була корисною, ставте лайки та не забудьте слідкувати за новинами в наших телеграм-каналах. Посилання на них також шукайте під відео. Все, до зустрічі!